Вийшов, да.
А ви де? В Україні там? А, понял.
Аваков виступає.
Приїжджайте сюди, прямо під Верховну Раду.
Тихо, тихо,
Щас, щас, зачекай.
А Олег проти цього. Він вся Європа.
Олег тільки жінками
Він мені на вухо просто казав.
Ну дуже, дуже лагідно.
Під четвертий вхід під'їжджай. Де ти стоїш?
Слава Україні!
Олег, українці вибирайте!
Ні, повірте, ми зараз правильне рішення прийняли. Послухайте, я вам зараз поясню. Я вам зараз поясню.
Колись я вам
Зараз в Харкові, в Харкові зараз. В Харкові зараз.
Допа й Гепа.
Е, да, вони там е, в Харкові зараз там проблеми великі, тому що вони там створюють цілу купу, цілу купу тих е, да, гепа і допа.
Це бандитське формування таке роблять. Допа і Гепа.
І тому, е, якщо ми зараз якесь приймемо рішення, яке буде суперечити е, їхнім таким, як ми вже перейдемо межу, вони просто розколять країну.
Та ні, ну, ну Ярема кращий кандидат.
Тихо, мы сейчас не об этом.
Послухайте, ну ви що ж
Професіонал.
Уже выбрали.
не чули, що Ярема с- д- висунув кандидатуру Авакова?
Да, а Ярема сам
Ну
Ну ви його, ви його
висунув. Не...
послухайте, ну ні, його ніхто не то ви так
заставили.
Він сам, він сам виступав.
думаєте. Ви прийдете, послухайте, ми робимо, ми робимо правильно.
Ну так розкажіть, як допу і гепу прибрати, так.
Це є тимчасово. Ну, так нам треба було.
Як убрати допу і гепу?
Аваков сам є з Харкова.
Ну він не професіонал.
Так.
Він, він якраз працював в нас на координації з е, працівниками е, правоохоронних органів.
Ну він не знає специфіки працівників.
Ну не лізьте, дайте
Прошу
Ну то
розказати, як прибрати
пана, прошу пана, прошу
я, ні, я маю
допу і гепу.
пана.
свою думку.
Мені не треба допа і гепа, да.
Ми, ми прийняли правильне рішення. Ми
Що робить з допа
Подивитись.
прийняли правильне рішення.
і гепою, розкажи.
Та яке там
Бо
Що робить з допа і
время.
допа і ГЕПа, вони, вони, вони
гепа?
Треба професіонали
Скільки
сепаратизмом займаються.
вибирати, професіонали.
вони там ще будуть сидіти?
Вони займаються сепаратизмом.
Скільки вони там будуть сидіти?
Олег, професіонали
Скільки вони там ще будуть сидіти?
Вже Служба безпеки відкрила кримінальну
вибирати.
Да.
справу проти Добкіна.
Проти Добкіна? А можна так, щоб зайшла міліція і її, їх за жопу і в тюрму? Можна так?
Що що? Заберем. Та ясно, що все заберем. І зірку заберем.
Ну, головне дупу і гепу зняти, а зірку потім.
А урядовці мають бути професіоналом. Ви, ви ставите не професіонал.
Це є, послухайте, це тимчасова людина.
Це ваша, ваша.
Це тимчасова людина.
Так, так, це тимчасово.
Та яке і далі буде.
Я вам скажу, це тимчасова людина, яку, е, яку, е, яку призначили на посаду для, для врегулювання ситуації.
Так, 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 щоб не було.
Він є та людина, яка має сьогодні авторитет серед е, сотень.
Так, так, так. На, так, так, так.
Раз, і він має авторитет серед е, міліції.
Серед народу. І Харків він знає, і Харків всіх він знає.
І він має з- збити їх докупи. Друге, нам потрібно було зараз на посади дати людей зі східної України.
Так, правильно. Так, так, так.
Задемонструвати. Розумієте? Тому що щоб не було розколу і щоб не було проблем.
Бо там люди не, не сприймають нас, так. Саме такий
І ми е, ухвалили рішення про
Всіх тюрму їх.
And we have come up with a paper for, for the general secretary of the
Так само е, прийнято
We have also introduced a law of uh, letting the political prisoners be free.